І так, привіт, друзі! Сьогодні настав той момент, коли є вільний час для того, щоб вам трошки показати про акумулятори від Mavic 3. Скажу відразу, я засуджую всіх тих, хто вже відзняв відеоролики, як саме на тему, як переробити акумулятор Mavic 3 до Spark і все таке подібне. Чому так? Тому що Mavic 3 є не тільки у нас, а і, звісно, що у хробаків, інтервентів. То зрозуміло, що якщо такі відео робити, то це буде посібник, який допоможе нашому ворогу лише покращити своє становище. Я вам натякну, що доволі багато 3D-друкарів, які роблять системи скидання, вони вже зробили подібні ролики, і вони вважають, що вони таким чином допомагають нашим хлопцям. Хоча можна було робити інакше і кидати це персонально хлопцям в лічку. Ну, я вам просто наведу приклад. Якщо, наприклад, би я вам зробив би відео, як підготувати припас такого типу для скидання з дрону, ви б мене не засудили. Чому? Тому що таких припасів немає за поребриком. Це зрозуміло, так? От. Але ж акумулятори до Mavic 3 і Mavic 3 є за поребриком. Ну навіщо показувати таку інструкцію? Також я не хочу робити на все люд інструкції, як ці батарейки ревіталізувати. Чому так? Тому що наш ворог це буде використовувати для себе. Давайте так, сьогоднішнє відео буде лише для коментарів. Мені бажано чути вашу думку саме на цю тему. Я вам покажу деякі аспекти акумуляторів і невеличке порівняння. От. Все інше будемо обговорювати в коментарях. Якщо вам цікаво саме звернутися до мене, то пишіть мені в Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. В описі під цим відео є посилання на мене. І так, поїхали. Так виглядає класична батарейка від Mavic 3. Нічого зайвого для тих, хто вже їх розбирав сотню, а то може й тисячу, нічого ви нового не побачите. Так. І перед вами готуються до переборки під спарку такого роду акумулятори. У мене, до речі, доволі багатенько зібралося акумуляторів на ремонт, саме на ремонт. Це заблоковані, з розбалансованими банками, з якимись артефактами. Це можна обговорювати вічно, але, бачите, я на розпутті, чи робити таке відео, чи ні. Тому що це відео буде допомагати нашому ворогу. Ну і для класики я вам покажу, як буває. Буває так, коли приїжджає батарейка, яка не працює. Вона може вмикатись, вимикатись. Але вона не працює. От, яким чином вона не працює? Її просто банально не бачить зарядний пристрій. Я її ось поставив в пристрій. І вона, як ви бачите, щось там пробує, щось там пробує, але загорівся червоний. Так, ви бачите. Червоний ліхтарик загорівся, все. Батарейка не працює. От. По суті, якщо її розібрати і, наприклад, любим з балансувальних зарядників зарядити, то вона знов буде заряджена, але її не можна зарядити ні так, ні так. От. З цього стану є вихід, але це потрібно вам показувати. От. У мене питання, чи варто робити таке відео? Далі. Порівняння. Порівняння у нас буде таке. Ну, люба з тих батарейок перед вами — це класичні Mavic 3, Mavic Cine, там, Mavic Combo, Fly More Combo. Оце все воно. Mavic 3T, оце все воно. А це не воно. Це Mavic 3 Pro. Зараз, щоб вам було для порівняння, я наклею наклейку. Вони, по суті, ці наклейки, вони класичні, так? Якщо взяти батарейку від Mavic 3 Pro, то вже є різниця. Воно взагалі все не так. Взагалі, ви зможете розрізнити, взявши в руки класичну батарейку і таку батарейку, бо шрифти і надписи вони взагалі не такі. Схоже на підробку. Так. Ну і якщо розібрати таку батарейку, у мене тут вже є декілька розібраних, я вам покажу саму розібрану.
Якщо розібрати, то що ми побачимо? Ну, я думаю, що тут не потрібно закінчувати якісь супервузи, щоб розуміти, чим більше банка, тим більше у неї ємність, тим більше у неї щільність і взагалі тим краще у неї параметри. От. Якщо порівнювати банки, то тут DJI вижали всі соки з вільного місця, і його настільки немає, що навіть повітря там немає в середині цього акумулятору. Якщо зібрати кришки, то взагалі немає вільного місця. До чого я веду? Я веду до того, що якщо робити спарку, ви бачите, так, можна зарядити проводок і його щільно спрятати. От. Все, його немає. А тут, любі друзі, завдяки тому, що ці банки доволі плотно сидять, тут просто нікуди цей проводок дівати. Його де не поклади, він заважає. Звісно, що зменшувати провод це ну тупо. Я думаю, ви розумієте. Так? Потрібно робити шлейфи. Чи шлейфи, чи робити, наприклад, нікелеві пластини ставити, такі, як використовують для спайки акумуляторів. Але з ними теж не все так однозначно, бо вони доволі тонкі. Потрібно чи дублювати, чи вибирати щось ширше і товще. Тут теж не все так однозначно. От. А поки я для себе зрозумів, що треба з цим буде погратись і, по суті, робити деякі тести на нагрів і на втрату опору на проводниках. Ну і покажу, як виглядає тепер нова батарейка від прошки. Ось так воно виглядає. Я думаю, що ті, хто колупали класичні батарейки, вони, по суті, їм вже оскому набила така плата. А тут дивіться, яка краса, так? Далі, шлейф. Шлейф тут білого кольору. Далі, зелена платка вже на індикації та кнопці вмикання. Зараз я вам для Різницю ось покажу як. Але якість зборки може бути тут дуже погана. Два акумулятори розібрав, і один і той же болтик, він був під наклейкою. Вони чи не докручують, чи я не знаю, як це стається. В процесі розборки він просто відвалився і там був. Я думаю, що він міг би з часом навіть від вібрації пошкодити оболочку пакету і зробити не дуже гарну справу. Тому ще над цим варто дивитись. Ну і зібрано це, звісно, на ось такий силікон. Якщо ми звикли тут липучки, так, ось такі, то тут у нас силікон. І якщо ви збираєте цю класичну батарейку, то липучки, по суті, вони ще липкі, все зліпається назад. То тут, я вам хочу сказати, друзі, воно одноразове. От, і зібрати так само у вас не вийде, буде розсипатись ваша батарейка. Отака от історія. Ще дуже багато моментів по цим батарейкам. Я ще не все побачив, не все протестував, не все зрозумів. Але якщо вам цікаво в такому форматі дивитись ролики, коментуйте, ставте вподобайки, пишіть, щоб я розумів ваші реакції. Посилання в описі під цим відео. Дякую, друзі. Разом до перемоги.